Уряд України офіційно змінив календарні терміни опалювального сезону. Відповідне рішення було ухвалене в межах енергетичного законодавства, щоб унормувати постачання газу для теплопостачальників. Такі зміни пов'язані з економією ресурсів в Україні.
Постанова Кабінету міністрів номер тисяча двісті шістдесят сім від восьмого жовтня визначає, що майбутній опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років триватиме з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року.
Тим часом на місцях триває активна підготовка до морозів. На Волині під час оперативної наради в ОВА заявили про стовідсоткову готовність до зими.
Є ряд питань, які ми... Ворог продовжує обстріли об'єктів критичної інфраструктури. Е, ну, на великій території в окремих регіонах і блекаути, і немає, ну, в нормальній мірі там і подачі і води, і світла, і таке інше. Наше спільне завдання на сьогоднішній день – це економія енергоносіїв, тому, зрозуміло, школи, лікарні, дитячі садочки – це надпріоритет, і там ви вже дивитеся, щоб дітки не хворіли, а хворі виліковувалися швидше, а решту все стараєтеся економити, дивимося, які погодні умови, тоді далі будемо приймати рішення.
Обласні комунальники повідомили про підготовлені котельні, випробувані теплові мережі та створені запаси вугілля, дров та щепи. На критичній інфраструктурі встановлені генератори, а для аварійних робіт сформовані спеціальні бригади.
Станом на перше десяте двадцять п'ятого року область технічно підготовлена до проходження осінньо-зимового періоду двадцять п'ятого двадцять шостого років на сто відсотків. З метою належної координації дій усіх ключових служб функціонує регіональний штаб з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства і паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду та його сталого проходження. Зазначаю, що основні об'єкти критичної інфраструктури, що забезпечують життєдіяльність населення, забезпечені генераторами електричної енергії, сформовані запаси палива. З метою проведення аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах комунальної та енергетичної інфраструктури забезпечено наявність аварійного запасу та резерву матеріалів, обладнання та устаткування. Сформовані аварійні бригади підприємствами житлово-комунального господарства та енергетиками. Питання сталого та безперебійного проходження опалювального періоду перебуває на постійному контролі.
Керівники районів доповіли, що всі теплопостачальні підприємства забезпечені резервними електрогенераторами. У громадах діють також програми для забезпечення населення дровами. Голова ОВА Іван Рудницький також порадив громадам заздалегідь домовитись з А З С про створення резерву пального для цих генераторів.
Все-таки готовність області. Дякую.
Мирослава Сябер, телеканал Аверс.